Шановні друзі, брати і сестри, я хочу щиро привітати всіх учасників і гостей Всеукраїнського форуму сім'ї. І не тільки від себе, але ж і від своєї любої дружини, яка разом зі мною участвує у форумі і є активним учасником національного сімейного руху. Але розпочати я хотів дійсно з сумної офіційної статистики. Станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року населення України складає всього близько сорока двох мільйонів чоловік. Вже п'ять років іде дуже жорстока, виснажлива війна. За п'ять років війни вона забрала життя тринадцяти тисяч українців, з них біля трьох тисяч військовослужбовців. Це страшні цифри, але не вони визначають небезпечну демографічну кризу нашої країни. Так, в дві тисячі вісімнадцятому році в Україні народилось триста тридцять п'ять тисяч немовлят, а пішло з життя п'ятсот вісімдесят сім тисяч наших співвітчизників. Тобто за рік українців стало менше на двісті п'ятдесят дві тисячі чоловік. І ця чорна тенденція щороку тільки погіршується. Згідно з статистикою, в дві тисячі вісімнадцятому році народжуваність в Україні впала на сім відсотків в порівнянні з попереднім роком. А кількість перерваних вагітностей тільки в офіційних медичних закладах щороку складає більше ста тисяч. Додайте до цих цифр міграційні – ні, навіть не хвилі, цунамі, що вимивають з країни величезні інтелектуальні і трудові ресурси. До дев'яти мільйонів українців щороку виїжджають на заробітки за кордон. три і два десятих мільйона вже постійно працюють за межами країни і більшість з них не планують повертатись на батьківщину. В результаті в рейтингах країн з найстрімкішим скороченням працездатного населення Україна посіла одно із перших місць. За показником старіння двадцять дев'яте місце в світі займає наша країна. Скорочення населення стає для України одним із головних факторів, що загрожує не просто національній безпеці, а самому існуванню нашої нації.
Проблему наших втрат треба шукати не тільки в зовнішній агресії або високому рівні життя та високих зарплатах в країнах Європи, куди прагнуть виїжджати наші співвітчизники. Проблему треба шукати всередині нашої країни. Проблема – це зневіра і розпач, що панують в Україні, токсична атмосфера тотальної недовіри та агресивності. Щороку в країні відбувається біля півмільйона кримінальних злочинів. Щороку близько десяти тисяч відбувається самогубств. Щороку понад сто тисяч українців вперше стають на медичний облік з важкими психічними розладами, що викликані вживанням алкоголю та наркотиків. Реальних показників кількості людей, що зловживають алкоголем та вживають наркотики, офіційна статистика навіть не здатна навести. Як можна зберегти країну і наш народ від руйнування, деморалізації, аморального розкладу? Для цього є тільки один історичний досвід – будувати країну на вічних євангельських цінностях. Тільки цей шлях є єдино можливим для величі і процвітання. В основу цього фундаменту повинна бути віра, відповідальність і благословенна Богом сім'я. Міцна, повноцінна сім'я, що здатна народити, захистити та, головне, виховати дітей, сьогодні стає одним із найважливіших факторів національної безпеки, від якого залежить виживання та майбутнє України. Створення умов для повноцінного існування та захисту сім'ї, сімейних цінностей, підтримки виховання дітей – один із головних пріоритетів відповідальної країни, який у нас, на жаль, відійшов далеко і на перший план. Одним із інструментів відновлення цього важливого пріоритету може стати створення державної інституції, що опікується цим питанням, забезпечує планування та реалізацію масштабних державних програм щодо сімейної підтримки, створення умов для народження і виховання дітей. Сім'я – це Богом благословенне єднання чоловіка і жінки для продовження життя і існування людства. Ця позиція чітко прописана в Конституції нашої країни. Тому намагання підмінити в українському законодавстві, в нормативно-правових актах дві споконвічні людські статі сотнею вигаданих гендерів протирічить нашій Конституції, християнській моралі і є наступом на традиційні для нашої країни цінності. Українські церкви, національний сімейний рух завжди виступали і виступають за рівні права чоловіків і жінок, за права людини, за захист родин, жінок, дітей від будь-якої форми агресії і насилля. Але, прикриваючи захистом прав людини, суспільству нав'язують ідеологічний антихристиянський штамп.
Наша Конституція забороняє надавати перевагу жодній ідеології та не дозволяє використовувати для її просування державні інститути. Саме тому ми повинні прибрати ідеологеми з наших законів, відновивши використання терміну «стать» замість нав'язаного нам штучного терміну «гендер». Розвиток і захист інституту сім'ї повинні стати пріоритетом державної політики та ключовою складовою стратегії національної безпеки України. Переконаний, що всі ці завдання ми здатні разом реалізувати, зберігаючи визначений для України стратегічний пріоритет – європейську та євроатлантичну інтеграцію. Більше того, допомагаючи країнам Європейського Союзу зберегти християнський фундамент, що свого часу став основою їх розвитку і безпеки. Нехай Господь береже та зміцнює наші родини і нашу любу Україну. А йому за все слава і подяка. Амінь.